Привіт, мої хороші! Сьогодні це відео буде про те, навіщо ставити захист, як він впливає на наше повсякденне життя, що дає захист аури і взагалі енергозахист, чим він відрізняється від того, що деякі люди називають викатати яєчком, а хтось говорить, що обов'язково треба читати якісь певні заговори. Давайте поговоримо взагалі про те, що навіщо енергетичний захист, так що це таке, і я вас навчу його ставити, особливо на себе, на своїх діточок, хто мама, ви повинні розуміти і знати, як правильно ним користуватися. Мої хороші, коли ми говоримо про те, що вас там зврочили, щось зробили, щось зробили погане, це не означає, що хтось пішов і там проколов якусь ляльку, зробив якісь ритуали, закопав ніжку а, курячу десь на перехресті і якісь моменти. Захист – це також не тільки про... Це один з ритуалів, да, там червоної ниточки, але при цьому це не означає, що захист можна поставити таким чином, що ви можете саме цією червоною ниточкою і все, і все буде працювати. Да? Ні, на жаль, так це не працює. Це так само, як випити вітаміни, але не лікуватися. Так ось зараз ми поговоримо про те, що, що ж таке зврочили, що таке, коли відбувається, коли ви побули десь в гостях, все було добре, а на наступний день справи почали ламатися, летіти якось таким чином, що ви не знаєте, блін, що ж сталося. Обов'язково треба зрозуміти а, першу причину. Перша причина – це не завжди про те, що людина конкретизовано хотіла вам зробити щось негативне. Наприклад, ви зустрілися зі своєю подругою, розповідаєте, що ви знайшли нового чоловіка, чи вашій дитині певні якісь успіхи, виклали фотографію, знаєте, така вся на позитиві, а фідбек на наступний день дитини з температурою, у вас справи щось ідуть не так, сходили в гості. Дуже часто, до речі, от люди ходять, да, там в гості до друзів, проходить певний момент, і дитина за ніч вже хворіє, або ти себе погано почуваєш. Так ось для того, щоб такого не ставалося, щоб ті люди, в яких зараз нема такого, як в тебе, які б дійсно, вони, може, б хотіли за тебе порадіти, але в голові в себе, десь отам в підсвідомості вони подумали, блядь, ну чого всім дають, а мені ні. І ота вся її енергія направилась на тебе. А є ще й деякі люди, які ти з усім серцем, з добром, да, а вони тобі, ну, ще щось і негативщину відправили в свою чергу. Ти їм один раз не допомогла, і вони починають, щоб тобі щось, а щоб не щось, але це вже навіть не першопочаток. Це вже певні моменти, які починають спрацьовувати в людей, коли вони починають Зовсім негативно з тим. І от коли немає оцього енергетичного імунітету, це такий же самий імунітет, ти ж віриш в те, що в тебе є імунітет, там шкіра а, спрацьовує. Да? Коли ми кажемо, що ми втомлені, в нас такий втомлений імунітет, так само є і енергоімунітет. І він повинен бути, працювати на тебе. Для того нам треба вміти ставити на нього захисток. Бо, наприклад, ти як мама найважливіша людина, яка може це робити з найпотужнішою силою. Не одна інша людина такого не поставить імунітету, як зробиш це ти. І тут потрібно зрозуміти, як його ставити. Енергозахисток дуже працює, працює не просто на тебе, на твої справи. От ти починаєш робити якусь нову справу, а започатковуєш навіть сторіси, ті починаєш вести, яких ти не вела. І починаються певні моменти. То з дитиною щось, то з чоловіком не так, то якісь нюанси. І от така колбасня, да? Не у всіх погляд світлий. І я не люблю копатися, в кого він світлий, в кого він темний, навіщо там вони так кажуть, чому вони коментують, чому хтось негативно за мене думає. Я проти цього. Я за те, що треба зрозуміти, що ти можеш для себе зробити, найголовніше, і не боятися виходити. Бо оцей блок, що інші люди подумають, скажуть, певні моменти починає формувати в тобі блок далі це не продовжувати. Бо один раз захворіла дитина, один раз ти посрали, посралася з чоловіком, один раз ти а, щось злетіли, певні справи, як тільки ти про них комусь розказала, і ти вже сидиш і думаєш, блін, щось відбувається, да, не так, і може мені не треба про те нікому казати, може мені не треба постити, виходити в сторіс, робити якісь певні дії, буду мовчати. І оце супер неправильно, мої хороші. Треба обов'язково просто поставити захист. Це так само, як, знаєш, не пускати свою дитину в садочок, в школу, бо там вона може підчепити хворобу, бо там їй буде десь складно або десь важко. Із-за того люди починають, що? Приймати вітаміни, робити певні заходи, захист, да, такий. Що можна зробити? Да? Нам кажуть, їжте вітаміни влітку, все. От так, моя люба, періодично ти повинна вміти ставити захист на себе, на свого чоловіка обов'язково, бо якась блядь буде крутитись коло нього і може навіть дойти до якихось ритуалів. Не треба до того доводити, хай знає, що там все відбувається тільки так, і він в тебе під твоїм захистом. Це екологічний безпечний захист, це не захист, коли ми робимо привороти, отвороти. Ми такого не робимо, ми взагалі до цього відносимось, ну, боже, не дай Бог, да? А це не, не екологічні способи, і вони не повинні бути в вашому житті. Ми робимо лише те, що нам дано по природі. Що нам дано по природі, моє хороше?
Це наш енергетичний імунітет. Часто ще це називають ауру, енергочакрами, все. І їх потрібно ставити на них захист. Так, дітки на себе не можуть поставити захист, тому коли це не робить мама, це повинна, коли це не робить, дитинка сама не може зробити, це повинна зробити мама. І от що тобі твоя задача? Ти ставиш на себе, на своїх близьких і, там, наприклад, на чоловіка, на найближчих людей. Або ти точно розумієш, що і тоді виставляєш сторіс, робиш пости, робиш певні дії, і вони всі будуть працювати саме на тебе. І навіть якщо хтось скаже, ой, блядь, Свєта, Таня, вона така, от ви бачили така? От коли людина каже, коментує тебе, відправляє комусь, знаєш, несе такий негатив в твою сторону, ото і є ті потім першо, е, перші моменти, які починають на тебе в негативі працювати. Це не про те, що хтось пішов десь, когось на тебе написав записку чи ще щось. Ні, моя люба. Це коли люди, знаєте, а кожна людина по факту зглазлива. І навіть ти відносно себе помічала, що тільки щось ти там про себе скажеш, думаєш, ох, так молодець, комусь щось розказала, все, і думаєш, боже, вже нікому. Ото ти сама себе також десь а, виходить, що піддалася отим от моментам, прокоментувала, подумала, знаєш, і пішла десь це. І навіть за себе вже думаєш, може, то вже я себе себе можу зглазити, і починаєш за те мовчати. Чому себе обмежувати? Не потрібно обмежувати. Давай зробимо, я розкажу, як робиться енергозахист. Якщо тебе буде бажання, то в мене є взагалі заготовлений блок, це один із блоків курсу «Сама собі відьмочка». А він про те, як жінка може стати для себе своїм енергозахистком і правильно працювати своєю жіночою енергією. І чому тіло в жінки не хворіє насправді, і все ці болячки, хвороби від нашої психосоматичної, енергетичних моментів, і як від цього позбавитись, навіть зайвою вагою. Але один із блоків цього курсу, він присвячений саме енергозахисту. І там вже є заготовлені моменти, які ти можеш просто прочитати на свою дитину своєю енергією. Да, така медитація захист, так вони називаються. Очистка і захист. Чому робимо чистку? Бо якщо ми на захист зробимо спочатку, то давайте почергово тепер. Як ми робимо? Хоч в курсі, хоч не в курсі, неважливо. Спочатку ми робимо очистку. А навіщо? Бо в тебе вже може бути певне накопичення, і його не треба брати, захищати, нам треба зробити, почиститись від цих енергій. Стане легше, когось, правда, штормить, хтось трошки навіть підташнює, але суть одна, що це всі ті примісі, які були від людей на тебе. Треба тебе очистити. Це начебто, киця, ти пішла на чистку обличчя І тобі почистили від всіх навіть таких підозрілих прищичків, які б могли з'явитися на твоєму обличчі. Да? Колись десь вони там могли б, але вони тепер не з'являться. Так ось і тут. Бо коли ти там починаєш, знаєш, така, немає стану, енергії, оп, і воно все рушиться. Бо це сидить ота енергія, яка десь від когось на тебе повпливала. Подивились не так, сказали щось, прокоментували. Навіть а, найближчі родичі можуть впливати на тебе. Да? І ти це могла помічати по друзям, з яким ти поспілкувалася, пройшов певний час, знайомим, і ти себе погано почуваєш. Виходиш з зустрічі, така, наче тебе катком прокатили, і не розумієш, блін, що ж було не так, чому воно таке сталося. Так ось, щоб такого не ставалося, моя хороша, ти ставиш свій енергозахист і все, з тебе ніхто не зливає. Тобто перший етап, як правильно працювати з енергозахистом, обов'язково треба почиститись. Це як а, твій цей атаксіл, ілюміналь гель, а, сорбент, сорбекс, а, який забере все зайве. Тобто ти робиш першу медитацію саме на очищення. Другу медитацію ти робиш на захист. І лише третім етапом треба наповнюватися енергією. Бо якщо ти наповнишся енергією, а в тебе сидить якась така бяка нехороша, да, то воно підсвітиться. І за того ти кажеш, дуже часто для мене приходять дівчатка і кажуть, Боже, вже стільки тих медитацій зробила, всього, а щось воно не відправляється. Краще не стає. Бо ти начебто, знаєш, тебе сидить оте щось таке паразитичне всередині і пожирає ту енергію, або навпаки нею питається і розрощується. Тому обов'язково в захисті повинно бути три етапи. Перший етап. Як ми робимо чистку? Чистку ми робимо а, по трьом пунктам обов'язково. Да? Перший пункт – це ми просимо від Творця світло, потік енергії, да? Ми це все забираємо. І після цього ми просимо не наповнювати наперед, да? Тобто не наповнюватися від того, що подібними енергіями. Обов'язково закриваємо цей потік, формуємо в три етапи, як завжди. І в кінці, я вам там дуже часто кажу, проговорюємо слова найбільш екологічним, найбезпечнішим способом. У вас там все це є, або візьміть в курсі, є там прям вже заготовлена медитація з усіма пунктами, з усіма цими моментами точковими, які потрібно проговорити, і проговорюйте. Ні, робіть свою медитацію на очищення, все good, взагалі без питань, яка вам подобається. Другим етапом ми робимо що? Захист, да? Тобто ви робите медитацію на захист, направляєте її, захищаєте себе. Дивіться, на діточок я пишу завжди окрему медитацію. Чому?
А, бо це ж все ж таки не твоя енергія, да? І ти як мама робиш. А, як часто повторювати, Люба? Ну, а якщо ти повториш раз в три місяці, буде good. Якщо ти зробиш раз в півроку, також добре. А якщо ти це зробиш взагалі вперше в своє життя, то побачиш, які ефекти відбудуться вже буквально через там декілька днів і класно спрацює. Тому не заморачуйся технічно. Єдине, що от те, що я завжди кажу, да, там, найбезпечнішим, екологічнішим способом, дякую, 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 щоб не проходити всі періоди в життя пропрацювань цих медитацій, оці всі моменти повторюй, або якщо ти робиш мою медитацію, ну вже з цього, з блоку, да, з блоку курсу, то ти просто йдеш за цими словами, не нехтуйте ними, зробіть так, як я про це кажу, бо це важливо. Якщо в тебе є своя медитація саме на очищення, повторюй її, але обов'язково треба зробити, моя хороша, етапи такі: спочатку очистку, а потім захист. Зрозуміла? Бо якщо ти цього не зробиш, буде, ну, технічно неправильно. І третім етапом ми робимо ненаповнення для того, щоб ми не відчували апатію, пустоту, щоб в нас заново не зійшли певні моменти. Хай зайде енергія на фінанси, хай зайде енергія на бізнес, на якісь нові моменти, на те, щоб дати енергію, там, наприклад, своїм близьким, зцілення тіла, енергетично, воно все прийде. І я там вам ще додавала на зцілення тіла. Чому? Тому що деякі блоки засідають в тілі. Вони можуть вилізти неприємними моментами. Да? Так само, як оці блоки вилазять через гроші, вони можуть вилізти, вилізти в тілі. Навіть е, дуже часто в дівчаток буває таке, що і волосечко щось там підсиплюється періодично, і постійне акне вже, хоча там дівчинки сорок два роки, да, а сипе. Це також одні з проявів, і вона типу лічиться. Ми кажемо про те, що вона робить певні дії, вона ніхера не допомагає. І от ми отак от це доповнюємо. Тобто вбиваємо оці головні етапи, і людина розуміє вже, що з тим робити. Да? Тобто всі оці ти проходимо. Ще раз, перший етап ми робимо очищення, другий етап ми робимо захист і третій етап наповнення. Ну, якщо ти, в тебе, ну, там, не має саме своїх медитацій, то в курсі вони заготовлені. Якщо в тебе є свої медитації, будь ласочка, робиш їх, тільки ні в якому разі не перестрибуй один з етапів. І ти побачиш, настільки ти будеш кайфувати, робити певні дії і розуміти, що ти знаходишся під захистом, а твій чоловік пішов там десь кудись, і ти розумієш, що ніхто на нього ніяк не впливає, бо є такі дівчата, знаєте, не дуже добросовісні, вони там не, дов... не зовсім про духовність, да?
Або з негативної точки зору. І третій етап – це обов'язково зробити наповнення. Не можна залишити просто в пустоті, тому що немає наповнення, ти залишаєш в пустоті, воно знову може повернутися. Треба як замінити. Да? Раз, два, три. Все, моя киця, цілую. Якщо будуть якісь питання, пиши, я тобі максимально а, допоможу і розкажу, які моменти можуть відбуватися, коли ти її пропрацюєш, бо там будуть такі цікаві історії, коли починається і з фінансами відновлюватись ситуація, і по здоров'ю певні відчуття буде, будуть змінюватись в хорошу сторону, а вже ж. Все, цілую, моя хороша.